Всім привіт, друзі! Формат трохи незвичний для мене, бо е, знімаю огляд не на продукт, а на саме місце, де можна покурити е, кальянчика та відпочити. Е, там, де є кальяни, це наша тема. Тож я сподіваюся на вашу підтримку і сподіваюся, що цей огляд вам буде е, цікаво дивитись. І ще гарна новина, що наприкінці відео ми зробимо теж розіграш. І хлопці підготували для вас п'ять крутих призів, тож додивіться відео до кінця, і ви узнаєте, які саме будуть е, подарунки. Тож, е, друзі, приємного перегляду, забивайте кальянчик, е, наливайте собі чайчику. Е, з вами Ренат. Извините, здравствуйте. Поїхали. Ми йдемо до підвального приміщення, яке майже як бомбосховище. Та де майже? Воно як бом... воно реально бомбосховище. Тут такі товстезні стіни. І що я бачу? А це генератор. Тож, коли виключать світло, можна почувати себе у безпеці та грати і покурювати кальянчик спокійно. І ось нас зустрічає те місце, заради якого ми сюди і приїхали.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you.
Извините, здравствуйте.
Здравствуйте.
Скажіть, а є кальяни у вас?
Так, звичайно, є в нас кальяни.
А в плойку можна пограти?
Є плойки, три кімнати є. Є стандартна, є велика кімната з P S п'ять.
А напої, може, ще є якісь у вас?
Напої, так, у нас є Кока-Кола, Спрайт та інші напої.
А, ну тоді мені нічого не треба, я пішов. Багатенько тут у вас компів, і мені цікаво, що я можу прям за будь-який комп вільний сісти, кальянчик замовити, так?
Так, звичайно, ви можете за будь-який комп'ютер сісти, будь-який.
І прям грати і курити можна.
І- Так, звичайно.
Кльово. А скільки компів?
десять компів. Так, у нас мощні комп'ютери.
Мощ. А Льоня, а Льоня мощний у вас?
Мощ.
<laughs> А у вас є, а у вас є мощний Льоня? <laughs> А які є кальяни у вас?
У нас є середній, легкий та міцний кальян.
Є міцні.
Так.
А що по вартості?
Вартість е, легкий двісті сорок гривень, середній двісті шістдесят і важкий двісті вісімдесят гривень.
Добре, а скажіть, що кисленьке, солоденьке, щось таке можете зробити? Ну, більш кисленьке насамперед, я хочу е, щось прям кисле та свіже.
Да. Так, звичайно, ми можемо вам зробити такий кальян.
От і добре, давайте зробимо.
Давайте.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with The noose and in my mind, all I hear is music. Watching your
У багатьох з нас кальян асоціюється з відпочинком, з відпочинком наприкінці трудової неділі, наприкінці е, трудового дня, як винагорода за покладені усилля, за пророблений е, труд. Коли ви втомились та просто хочеться відпочити. Кальянчик саме асоціюється з відпочинком. Та навіть з кальяном можна е, відпочивати як просто вдома сидіти, покурити, покайфувати, а можна суміщати з грою за компом, з грою в плоєчку. І саме таку можливість нам е, надає комп'ютерний клуб BIOS, в якому можна це робити з кальяном, гратися за компом у будь-які е, ігри. Е, до речі, у вас є косинка?
Так, у нас є косинка.
Добре, вже круто. Можна посидіти, поробитись у плойку, у... А п'ята плойка є?
Так, у нас є п'ята плойка.
О, ще п'ята плойка. Я її бачив, та ніколи насправді не грав у п'яту плойку. Ви можете, крім компів, сісти за плоєчку. Є три кімнати у хлопців, велика віпка і дві більш поменші розмірами. Можна прийти сюди, компанією зависнути, проходити свою улюблену гру якусь на такому потужному компі, який, може, ваш домашній комп не тяне. І все це, повторюся, під кальянчик. А скільки у вас коштує е, одна година гри?
Година гри за П К коштує сорок гривень на годину. Та у нас є акція, якщо берете три години, платите сто гривень.
сто, сто гривень за три години.
Так.
сто гривень за три години, друзі, це дві чашки кави. І одна година сорок гривень. Що таке? Ну, сорок гривень. Тож дивіться, підрахуємо, якщо ви прийшли та сідаєте за комп, ви можете замовити собі е, кальянчик легкий за двісті сорок гривень та сорок гривень одна година гри – це двісті вісімдесят, ну одна година ніхто не грає одну годину. Е, дві години гри е, це триста двадцять гривень. За триста двадцять гривень ви можете пограти дві годинки, покурити кальянчик. Ось так от. Ось така моя відповідь. А скільки коштує віпка?
Віпка у нас коштує сто двадцять гривень на годину.
Ось, сто двадцять гривень. Ну ось, додаєте до віпки ще кальянчик і буде круто. До речі, я знімаю відео із ввімкнутим е, світлом, бо камера не передасть нічого, та мене не буде видно. Та коли ви тут знаходитесь, ігрова атмосфера саме з вимкнутим світлом, та все підсвічується е, лише контурним освітленням, воно таке приглушене, та атмосфера така, що дає можливість повністю поринути у ігру та зосередитись на відпочинку, і нічого зайвого вам не буде заважати. Локацію закладу я залишу у описі до цього відео. Воно знаходиться на вулиці Небесна Сотня, недалеко від сіті-центра та рівно через дорогу від ринку «Успіх».
Також хотів сказати, друзі, що в мене є телеграм-канал, на який я теж посилання залишу у описі до відео. Підписуйтесь та першими будете узнавати про вихід нового відео. І ще я туди викидаю якісь новини з кальянної спільноти, якісь новини щодо нових та оновлення старих брендів. Будуть якісь відоси з бекстейджу, які не будуть входити в основне відео, та якісь кальянні приколи, які стосуються кальянної спільноти. Я насправді ще той геймер, мабуть, ще в школі я грав в одну гру, яка мені здається, ось сама крута була. Це Need for Speed Most Wanted. Я її проходив у шкільний час, це коли Most Wanted? Шостий, сьомий рік десь.
Десь так.
Це, боже, я навіть не хочу рахувати, скільки років це назад було. Е, я проходив цю гру вже багато разів ще у шкільний час, але зараз мені в інсті вибилась реклама, що Need for Speed Most Wanted випускають ремейк. І, і я думаю, якщо він буде у хлопців, то я беру відпустку і приїжджаю сюди на неділю, та поки не прийду і разок чи другий, буду тут у хлопців знаходитися. Буде у вас Most Wanted?
Та я вважаю, що так, але чекати треба ще.
Ще треба почекати. Два, коли? двадцять третій, двадцять четвертий рік?
двадцять четвертий рік.
У двадцять четвертому році. Ну, друзі, трохи прийдеться попрацювати, почекати відпустки. Та це те, що е, подобається мені. Та ще є багато інших ігор, якісь броділки, стрілялки, да?
Так, в основному C S G O та Dota два. І,
А яка сама потужна гра така, що ось вдома я собі не поставлю її? Що у вас?
мабуть, це Call of Duty Warzone.
Це, а ваші компи на максималках тягнуть її, да?
Так, звичайно.
Тут потрібні дві руки. Як, як це суміщати з кальяном? Це теж прикольна гра, але я в такі грати не вмію. Е, і ті, хто полюбляють, це популярна гра, ті, хто полюбляють, е, ну я не знаю, як ви будете суміщати кальянчик та гру. Мабуть, якщо є там якісь е, репліки та переходи, то ви їх не будете перематувати, а будете дивитись. Тож, друзі, ігор багато, і ви можете суміщати кальян та свою улюблену гру. І це, мені здається, круто. Якщо до вас приходять, то більш по мережі грають, да?
Так.
Дуже зручно, коли можна прийти з друзями та почати грати по мережі, сісти кожен за свій комп і в одну якусь ігрушку гамати. Гамати, є таке слово, да?
Да, вірно.
<laughs> У геймерів гамати.
А якщо не в ігрушку, я можу е, просто сісти в інтернеті посидіти.
Так.
А що до швидкості, то
Швидкість інтернету у нас терабітна.
терабіт. Це багато, я знаю, що це багато. <laughs>
Так, у нас дуже швидкий інтернет.
Тож можна грати е, в іграшки на максимальній е, потужності, і завдяки такому інтернету вони не будуть підвісати. Та буде максимальна деталізація, максимальна графіка.
Так.
Да?
Так.
Є багато ігор, які е, зручніше грати за компом, та є такі ігри, які краще грати е, саме у PlayStation.
Так, у нас є багато ігор на PlayStation. Ви можете прийти в компанію та пограти у п'яту плойку чи четверту.
Так може перемістимося та й підемо пограємо в плойку?
Так, пішли.
Ось ми перебралися у кімнату з плойкою, тут е, поцікавіше е, буде, як на мене. Е, є ось такий стілець, де можна якісь напої поставити, чи може якусь, якщо захочеться перекусити. А що, до речі, якщо перекусити захочеться?
А якщо захочеться перекусити, ви можете собі заказати піцу, суші або іншу їжу, яку ви захочете.
Тож можна навіть поїсти, якщо захочеться, якщо ви там граєте чотири-п'ять там годин поспіль і захотіли поїсти, то це все тут можна. Такий велетенський екран, е, яка тут діагональ?
Тут діагональ сімдесят п'ять дюймів.
Ого, круто. Як в мене вікно на кухні. Можна ще не просто грати, можна якийсь футбол подивитись, так?
Так, ви можете подивитися або футбол, або фільм, якщо ви захочете.
Тож це у нас комп'ютерний клуб, кальянна та такий персональний кінотеатр. Тож на такому екрані ще можна грати в ігри, які ви полюбляєте, наприклад, той же Мортіч, U F C. Це такі, які я знаю, що самі популярні, мабуть.
Так, у нас є Immortal, і U F C, FIFA.
Можемо Мортіч запустити?
Так, звичайно.
У мене була четверта плойка, та перші декілька ігор я наказав свою дружину, і вона більше не хотіла зі мною грати, тож вона просто вдома стояла і мені не було компанії для гри. Тож, хлопці, моя порада у перших раундах: не давайте люлей своїм дівчатам, давайте їм можливість трохи повигравати, щоб вони оцей смак перемоги почули, та потім вони будуть з вами грати. Якщо одразу дасте їм, то компанії вам не буде.
Своїм дівчатам е, краще люлей не давати, та можна чужі. <laughs>
<laughs> Так, свої, свої, своїх не наказуйте, чужих можна. Хлопці тільки нещодавно відкрилися. Е, і ось якщо ви граєте та курите кальян, то е, поки що його можна тримати так. Це гораздо зручніше, е, ніж за компом. Е, та мені вже заспойлерили, сказали, що замовили кріплення спеціальні для джойстика, щоб ось так трималась трубка, і можна буде, можна буде двома руками спокійно грати, і трубка не буде вам заважати. Та ще вони замовили кріплення для компів, щоб біля компа ось так стояли, чимось притримувались, притримувався муштук, щоб ви не відволікалися від своєї улюбленої гри, чи чим, чим ви там будете займатися, може просто в інтернеті сидіти. І можна буде обі руки тримати, одну на мишці, другу на клавіатурі. Та ось так грати та покурювати. Ну так мені курити кальян дуже подобається. Грати в іграшку якусь, робитись свій улюблений мортіч та курити кальян. Ну це дуже крутий відпочинок. А як частіше заходять по одному чи компанії?
Частіше компаніями заходять.
Компанії, не? Ну так, да, разом цікавіше. Ось такий може бути крутий відпочинок під плоєчку з кальянчиком. І якщо ви не практикували такий відпочинок, друзі, то я вам дуже рекомендую. Це прикольно. І давайте вже перейдемо до розіграшу. Хлопці з BIOS нам підготували дуже круті подарунки. І буде п'ять переможців. Перші три переможця отримують промокоди. У кожного буде свій промокод, який буде діяти лише раз. Перше місце – це ви отримуєте віпку на дві години та два кальяни безкоштовно. Друге місце і другий промокод – два безкоштовні кальяни та дві години гри за компами. Третє місце – це два безкоштовні кальяни, та ви вже самі обираєте, де ви будете їх курити: у віпці та чи за компами. За компи чи за віпку вам доведеться докинути трохи грошей, так як ми вже казали, ціни невеликі і це вже будуть дрібниці. І четверте та п'яте місце переможці отримують по сто гривень на карту. Умови, щоб ці гроші отримати, вам, вам потрібно буде відмітити в інстаграмі сторінку біосу. Та більш детальну інформацію, що треба буде написати у сторісі, я напишу саме переможцям у інстаграмі, коли ви відпишетесь мені, що ви, саме ви отримали ці призові місця. Комп'ютерний клуб BIOS знаходиться в Одесі, та якщо ви проживаєте в іншому місті, то ви можете комусь з друзів передарувати свій промокод або комусь його продати. Тут же рішення за вами, сроку придатності промокод немає, може ви колись приїдете в гості до нашого славного міста та самі зайдете сюди в гості. На цьому в мене все. Я вам бажаю димних кальянів, смачних покурів, ні війні.
До побачення, чекаємо вас у гості.